двадцять восьме червня. Таланти. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, за спроможністю його. Матвія, двадцять п'ятий розділ, вірш п'ятнадцятий. Одного літа ми всією сім'єю відпочивали в таборі. Організатори щовечора влаштовували цікаві конкурси, розваги як для дітей, так і для дорослих. Нас попередили, що в середу ввечері буде організовано конкурс талантів, і потрібно завчасно підійти до відповідальних за цей захід, щоб занести організатори до програми номер чи запропонувати свою допомогу команді, якщо це буде необхідно. Ми з братом сиділи на лавці біля столу, де проводили запис, і спостерігали за тими, хто підходить. «Я вмію ходити на руках», – сказав один хлопчик і продемонстрував, як вправно може пройтися догори ногами. «А я вмію стрибати і робити перевороти та сальто», – заявила дівчинка, яка займалася гімнастикою. «Ми вміємо співати і можемо виступити з гарним музичним номером», – сказали брат із сестричкою. Їх вислухали і записали до списку. Після них записалися ще жонглери, стрибуни на скакалці, дівчинка, яка за сорок секунд складає кубик Рубика. Навіть прийшов хлопчик, який уміє кінчиком язика діставати до носа. Ще один юнак показав, як робить хвилю животом, знизу вгору та справа наліво. Цікаво, що серед нас був навіть маленький хлопчик, що вмів співати пісню із закритим ротом. Я ніколи не думала, що в житті може бути стільки різних талантів. Коли організаторка вечора закінчила заповнювати список, вона встала, щоб піти, і побачила мене з братом. «А ви не маєте ніяких талантів?» – запитала вона лагідно. «Ні, я не маю чи не знаю про це». Тоді мій старший брат сказав, у моєї сестри є дуже великий талант, вона вміє слухати. Жінка, яка з нами розмовляла, замислилася на хвилинку, а тоді сказала, я впевнена, що вміння слухати – це дуже чудовий талант. Він, на відміну від наших тимчасових виступів, допомагає людям у зціленні духовних ран. Той, кого вислуховують, розуміє, що він у цьому житті комусь потрібен. Бережи свій талант і постійно використовуй. Звісно, на концерті талантів я не виступала, однак у таборі знайшла багато друзів. А який талант є в тебе?